Свічки ручної роботи представила на благодійному ярмарку «Сходень» майстриня Дарина Мельничук. Жінка каже, виготовляє такі вироби останні три роки.
В основному це якісь такі природні мотиви, щось таке миле, це завжди з натурального бджолиного або соєвого воску.
Понад двадцять місцевих підприємців беруть участь у ярмарку «Сходень» від соціального проєкту «Крамниця», розповідає його координаторка Оксана Бойко. Тут представлені вироби ручної роботи, зокрема прикраси та смаколики. Організували захід, аби об'єднати локальні бренди.
Бути платформою для локальних брендів, для різних майстрів, бути місцем, де люди зможуть показати свої вироби, проявитися як митці.
Соціальному проєкту «Крамниця» рік. Його започаткував Український Червоний Хрест, розповідає керівниця проєкту в Україні Ліна Павленко.
У нас є основні три напрямки взаємодії з громадою і населенням. Ми підтримуємо основну складову – це повторне споживання речей.
Оксана Бойко каже, для підприємців участь у ярмарку за донат. Також частину вторгованих коштів вони віддадуть на благодійність. За зібрані гроші закуплять матеріали для творчого простору в реабілітаційному центрі «Родинний затишок».
Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень, родинний затишок. Там люди проходять відновлення, реабілітацію.
Вишиванки, зроблені у Хмельницькому, представила на ярмарку продавчиня Вікторія.
Стараємося доєднуватися до благодійних проєктів в Хмельницькому. Так, вишиванки завжди в тренді, на свято, на щодень. Найбільше сьогодні в нас представлені в'язані вироби.
Купує крафтове варення покупчиня Наталія Гарматюк, бо так, каже, хоче підтримати місцевих майстрів та долучитися до благодійності.
Подобається, що розвиваються і українські бренди, наш вітчизняний. Купила таке дуже класне чорнично-лавандове варення.
За словами Оксани Бойко, подібний ярмарок планують провести навесні. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.